Поштове відділення горіло в Івано-Франківську. Займання сталося у середу вранці. Вогонь погасили за лічені хвилини. Чи є постраждалі та що сталося з майном, дивіться далі.
Поштове відділення в одному зі спальних мікрорайонів Івано-Франківська зайнялося близько 7-ї ранку.
До місця пожежі за підвищеним номером виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, також міську аварійно-рятувальну службу та центр безпеки села Хриплин.
Як виявилося, спалахнуло складське приміщення. Ніхто з працівників не постраждав. Максимально врятувати пожежники намагалися і речі, які були всередині.
Вогнеборці оперативно ліквідували займання на площі 50 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на інші приміщення. Також рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації матеріальних цінностей.
Остаточну причину займання ще встановлюють. Проте, за попередньою версією, пожежа сталася через коротке замикання електромережі.